О-хо-хо! Ох, і часи настали! Навіть мені, старому, довелося освоїти ці гаджети. Але знаєте що? Це чудово! Бо тепер я можу особисто привітати вашу дитину, де б ви не були. Я пропоную вам замовити персональний відеодзвінок від Діда Мороза. Це буде чесна, жива розмова, а не записане відео. Ми поспілкуємося про поточні досягнення ваших дітей. А також я мотивую їх на подальші результати. Кожен дзвінок є унікальним і індивідуальним. Зробіть цей новий рік особливим для вашої дитини. Пишіть мені повідомлення в будь-якому месенджері прямо зараз, щоб дізнатися детальніше. Дід Мороз на зв'язку!